Привіт, мої любі хлопчики та дівчатка. Відгадайте загадку. Кружляє ніжно білий пух, міняє зайчик свій кожух. Яка це пора року? Так, вірно, це зима. Ось, дітки, прийшла до нас довгоочікувана красуня зима. А що ж вона нам принесла? Так, вона нам принесла сніг,
мороз, хурделицю, бурульки.
Також багато веселощів. А що ж можна робити на вулиці взимку? Подивіться на картинки та скажіть. Так, кататися на санчатах, гратися в сніжки, робити сніговика,
кататись на ковзанах, на лижах. Якою може бути
зима? Адже вона часто змінює свій настрій. А для того, щоб дізнатися, якою буває зима, пропоную вам зіграти в гру, яка називається «Зима яка?». Я буду вам показувати картинки з підказками, а ви маєте здогадатися, яка ж зима буває. Ну що, готові гратися? Тоді розпочинаємо. Зима святкова, кришталева, люта, білосніжна, іскриста, м'яка, сніжна, королівська, морозна, вітряна, льодяна, срібна, пухнаста, чарівна, весела. Інколи може бути безсніжною, зоряна, колюча. Молодці, дітки, гарно справилися з завданням. Ось якою може бути зима. Вона часто змінює свій настрій, але ми все рівно її любимо. Я дякую вам за увагу, малята, що ви зі мною так весело погралися. Ви великі розумнички. А я на цьому з вами прощаюсь. До побачення, до нових зустрічей!